Добрий день, любі матусі! У нас сьогодні чарівна скринька, частина друга. Чарівною скринькою може бути будь-яка коробочка, якщо ви наповните її чимось цікавим. І я сьогодні пропоную до вашої уваги ось таку чарівну скриньку. Вона дуже яскрава, металева і в неї є секрет. Вона музична, і це вже супер. Пропонуйте дитині послухати, як гарно вона грає. Відкриваємо її. Як багато тут цікавого. Наш улюблений світильник, вмикаємо його, щоб створити атмосферу казковості, чарівності. Пропонуйте дитині дістати те, що їй сподобалося одразу. Ось, наприклад, мені хочеться дістати ось, ось цей пісочний е, годинник. Поспостерігайте з дитиною, як він працює. Хочу зауважити, що для цієї скриньки я нічого нового не покупала. Все це було в мене вдома. Ну, пішли далі. Так, коробочка з-під каблучки. А що там? О, ви вже здогадалися, це звичайний сантиметр. Як же з ним можна пограти? Ну, звичайно, щось виміряти. Довжину, длин, е, висоту, ширину. А ще можна порахувати вперед, назад, тобто пряма лічба, зворотня лічба. Повторити цифри, назвати числа сусіди, тобто суміжні числа, а також вирішити приклади. Пропонуйте дитині, наприклад, до чотирьох додати три. І за допомогою цього сантиметра вирішити цей приклад, як ми це робимо з звичайною лінійкою. Далі в нас ось така косметичка, дуже цікава. А що ж там всередині? А всередині просто нитки. Що з ними можна зробити? Виміряти, яка довга, яка коротка, яка товста, яка тонка. А можна ось так зробити якісь фігури, цифри. А ось тут в мене равлик вийшов. І це вже ниткопис. Йдемо далі. Ось тут в мене є ножиці і квіточки, які можна розмалювати, вирізати і зробити аплікацію. А ще тут є ось таке відерце антистрес. <laughs> Що тут є? Ось такі липучки, а ось ще змійка така застібка. А оце такий поліетиленовий пакетик, який можна весело похлопати, як пуп-іт. <laughs> Ось така у нас буде цікавин, цікавинка. Далі в нас йде ось така коробочка. Відкриваємо її. А тут звичайні гудзики, і з ними можна весело пограти. Наприклад, порахувати гудзики, розділити їх за формою, кольором, розміром, за властивостю, наприклад, металева, пластикова, шершава, гладенька, прозора, матова, блискуча. А ще можна пропонувати дитині зробити так.
Виклади, будь ласка, перший гудзик буде червоний, другий квадратний, третій буде металевий, четвертий буде шершавий, а п'ятий буде гудзик, в якому чотири дірочки. І можна ще багато-багато чого придумати. І на кінець наші улюблені буквочки. В нас металева коробочка, а буквочки на магнітах. Можна пропонувати дитині викласти слова предметів, які зображені на цій скриньці. Ось так. Такі чарівні скриньки можуть задавати тему дня. Створюйте сюрпризний момент, інтригу, щоб дитина не здогадувалась, що завтра їй приготує ця чарівна скринька. Фантазуйте, грайте. Я бажаю вам вдачі і натхнення. До зустрічі!